Всім привіт, друзі! З вами Роверс, ви на каналі Smart Company. І сьогодні ми будемо говорити про час. Ні, і ми будемо говорити не про час з точки зору геометрії, фізики або там ще чогось там іншого, а саме з тої точки зору, як же круто, стильно і взагалі нарядно ним керувати. І так, поїхали. І так, до мене прилітає отака краса. Це моя посилка, яка дібралася до мене прямо із самої Італії. Це такий преміум годинник преміум сегменту. Насправді дуже давно про таке мріяв, і це насправді один із 15 таких міні-ачівок, який поставив особисто собі досягнути на перший, тобто на оцей наш 2025 рік. Одна з цих ачівок – це оцей годинник. В мене вдалося, я його замовив, він з Італії до мене прилетів, тобто в мене нема жодної взагалі ніякої просто підстави вірити, що це може не бути оригіналом. І давайте ж подивимось, що воно таке є. Поїхали. І так, це насправді бренд швейцарський, да, він називається Maurice Laxroix, якщо я не помиляюсь, читається саме так. От наша коробочка, відкладемо її поки от сюди. І так, що в нас ще є? Якась штучка, яка йде від магазину. Подарункова стрічка, пупиришки. І що нам ще поклали італійці? Вакуумна оцяка подушка, ну, щоб з годинником, поки він їде, нічого не сталося. І, звичайно ж, пакет від самого магазину. Магазин називається Галінарі, или не знаю, Галінарі, не знаю, як там читати правильно правильно італійською, можете мене поправити. Пишіть у коментарях, як правильно це читається. І так, давайте ж подивимось на цю красу, що воно само всередині є. І так, ми маємо Maurice Laxroix AIKON Quartz Chronograph 44 мм, і конкретно цей годинник я насправді дуже давно собі хотів, десь ще роки 3-4 тому, але все не було ніяк, чи то можливості, чи то ще чогось. А тут кльово, так стильно вийшло прямо з Італії підхопити, думаю, а чому ні?
Вийшло навіть приємніше, ніж ціна у нас в Україні, до речі, значно приємніше. Отак от. Тож, давайте розкриємо цю коробку і подивимося, що воно таке є. Насправді, чи цей красень дасть нам той самий квиток у клуб швейцарської еліти. І так, поїхали. Да, відкриваємо, да, от перший такий слой паперової коробки. І так, далі в нас йде коробка така а-ля пластик. Ну, добре, окей. І так, відкриваємо. Опа! І так, що ми маємо? Бачимо, давайте це нам, напевно, вже не дуже й потрібно. Можна це отак от в сторону. І так, дивимося, що у нас тут є. Ну, звичайно ж, це макулатурка на якій хоч мові, а ні, навіть на українській також є. Ніфіга собі. Окей, ідемо далі. От дивишся на нього. От. А, діставайся. Ага, от. От як можна просто в цього красення не закохатися? Просто це сталь, сапфір, кварц, що для мене особливо дуже приємно. Я насправді не такий а-ля любитель, скажімо, механіки, да, або ну, всіх оцих різних інших підвидів. Розумію, що це ніби рахується як типу елітніше, більш там преміально, туди-сюди, більш дорогий механізм, але типа ставити батарейку за 2 копійки і коштує там і забув про ці автоподзаводи просто буквально на пару років. Ну, я завжди люблю кварц, більше для мене це набагато комфортніший такий варіант, як так сказати, ну, як для годинника однозначно. Я взагалі зовсім сильно не люблю все, що там автоподзавод, або просто стоїш оце, ну, типу, такое, не знаю, ну, я не цінитель настільки глибоко. І так, давайте повернемося до коробочки. Що у нас тут є ще, окрім самого годинника і, собственно, самої коробки. Да, оце можна назад поки повернути, це нам більше не потрібно. Годинник відкладемо в сторону. І так, у нас є інструкція, яку насправді один хрен хто буде читати. Якщо, наприклад, навіть тільки що хіба зламається щось, тоді почитаємо. Да? І то в нас зараз є і YouTube, і все, що хочеш. Хрен хто її коли прочитає. Але вибір мов тут доволі таки великий, ну, штук 12 мов так точно. Що в нас ще тут є? А ще в нас є, опа, отак от вона хитро піднімається. І це Фіг його знає, для чого воно треба, але воно є тут, не знаю навіщо. По суті, інструкція і годинник. Все, ніяких тобі авторських прибамбасів більше не поклали. Хоча от є QR-код, да, де, напевно, можна перевірити оригінальність продукту, але це ми потім повернемося до цього. Також на коробці написано, що вона використована із переробленої пластмаси, да, щоб її зробити, пішло 34 пляшки, как би, алло, здравствуйте. Ну, це, наприклад, напевно, вже зайве. Ну, серйозно, оце заігрування з тими еко-штуками, ну, це від айфона пішло. І, ну, серйозно, коли купуєш такий преміум сегмент за, типу, страшні нормальні гроші, ну, ти не хочеш купляти його і отримувати, типу, от, ну, в такому варіанті, коли воно там десь там знайдено, перероблено, і, типу, ну, таке. Тому що трошки відчувається, що от є моменти, де там є от такі, так сказати, загагулінки, де, типу, можна було би зробити більш файно, враховуючи, що це преміум сегмент швейцарських годинників. Ну, скажімо так, те, що це перероблений пластик, тепер пояснюється чому. І так, що ми маємо? В принципі, окрім годинника, інструкції і коробки для зберігання, ми більше нічого і не маємо в комплекті. А в принципі, що нам ще і треба? Да? До речі, іде одразу, все працює, все окей. Застібка виконана по системі бабочка, все окей, все є, все працює добре, good. І так, далі дивимось. Діаметр у нашого годинника є 44 мм, а це так як би ніхрена собі. Це вам не іграшка, а заявка на серйозний стиль, результат і так далі. Полірована сталь, да, із того, що ми бачимо, матовий ремінець. І, ну, от навіть давайте подивимось, як воно буде виглядати на конкретно моєму зап'ясті. Опа. Ну, виглядає потужно. Реально, от, виглядає прям от, не стидно. Прям от можна з кайфом носити. Так, хронограф, звісно, що буде працювати добре і окей. Ну, Швейцарія, що там ще від них очікувати, буде працювати просто як годинник. Ну, а, собственно, як ще могло б бути. Ну, що стосується Water Resistance, то він тут не є якийсь там надзвичайно потужний, тобто це, скажімо, 100 метрів, тобто, умовно кажучи, в принципі, в душ в них ви можете ходити, в принципі, аля сміливо. Не знаю, чи наважиться хтось в такому годиннику пірнати під воду десь глибоко Так, щоб типу аля тиск давив, но, скажімо так, душ, ванна і всі оці діла в цьому красенні можна приймати спокійно, вообще не паритись, що з ним щось станеться, тому, в принципі, welcome. Скло в нас виконане із сапфіру. Це просто насправді така справжня мрія, і тобто це така штука, на яку звертають люди, які, в принципі, хоч трошечки розбираються в годинниках, і вони завжди зможуть відрізнити скло від сапфіру, і саме цей годинник є з сапфіровим склом, тобто, які, в принципі, у нього є переваги. Ну, переваги сапфірового скла над мінеральним насправді можна перелічити дуже довго. Ну, звісно ж, це те, що підвищений захист, да, воно є більш прочне і більш міцне. Да, це тут просто питань нема. Воно більш таке приємно блікує, і воно має такий, ну, скажімо, хороший захисний такий варіант в сенсі довготривалості його життя. Тобто, наприклад, якщо у вашому годиннику буде там 4, 5, 6 років, то звичайне скло ви можете побачити, якщо у вас є якийсь годинник, який там вже залежився, або який ви активно носите вже багато років, і десь знайдете фотографію, то як він виглядає сьогодні, конкретно зараз, і як він виглядав тоді, ви побачите, наскільки ж сильно скло то пожовтіло. З сапфіром такого не відбувається. І я розумію, що ви зараз можете сказати: ха-ха-ха, от ношу свої годинник, звичайне скло ніфіга не жовтіє. Ні, жовтіє. Просто ви бачите його кожен день і ви не помічаєте тієї різниці, яка була тоді і є зараз. Тому тут перевага однозначно. І, звичайно ж, це шар в, як так називаємо, антиблиску. Ну, в принципі, є таким достатньо вагомим критерієм. Головне — це те, що воно більш прочне, що воно не жовтіє, що воно блистить і, в принципі, ну, приємно, що якщо це, наприклад, і десь якось випадково він з себе розстібнеться і впаде, ну, він просто не зламається і буде все добре. І так, їдемо далі. Насправді, отак от, коли його дивишся, ну, і просто одягаєш собі на руку, ти просто відчуваєш, це твій просто от крутий такий аксесуарайз, ну, такий твій талісман успіху, то, з чим ти будеш точно більш, так сказати, впевнено і круто себе почувати. На руці відчувається досить круто. Ну, важить, напевно, нормально, як добряча механіка, точно воно важить. Тому, в принципі, вага відчувається. Для більшості людей це, в принципі, є плюс, тому що більшість людей любить відчувати якусь вагу на своїй руці, за яку вони, собственно, і заплатили великі кошти.
І так, підсумовуючи, що можна сказати про цей годинник. Maurice Laxroix Quartz Chronograph 44 mm – це, так сказати, стиль така, яка вона є, плюс поєднання з швейцарською точністю. І тут, куди я не дивлюсь, одні переваги: це є і хронограф, і просто Швейцарія, і сапфір, і елітна, і все. Ну, мінус я не знаю, просто не знаю, хіба каву в ліжко не приносять, да? Мінусів я просто тут не бачу. Все, що можна було поєднати в цьому годиннику, просто є. От треба буде тільки собі трошки його вкоротити, і можна буде ходити нарядно. Вартує своїх грошей? Однозначно вартує. Зараз я візьму його собі, так сказати, в роботу, поношу декілька місяців і повернусь до вас з своїм відгуком. А з вами був Роверс, ви на каналі Smart Company. Пока!